а лицеві за передню стіночку. Думаю, що це можуть робити навіть початківці, тут абсолютно нічого складного. Підходжу впевнено до погона і бачите, якось у мене лінія погона, дирочок тут немає. Тому що я пров'язую заздалегідь, наче перекручену петлю роблю. В'яжуть всі по-різному, я ділюсь, як це роблю я. Так, виворітня, виворітня по візерунку, і мені потрібна зараз лицева петелька. Петелька з протяжки, підіймаю протяжку, одягаю на спицю, і за ось цю коротшу передню дужку я її пров'язую зразу ж лицевою. Ось так.